Ось, будь ласка, це у нас е, кафе «Морозиво». У моєму дитинстві теж було таке колись. Кафе «Сніжинки» воно називалось, а тут морозиво. Далі у нас іде райзебюро, це екскурсійний офіс. Він сьогодні закритий, але тут можна придбати круїз на оцей чудовий корабель «Аїда». Якщо ви за мною спостерігаєте, то бачили, я вам показувала цей корабель, коли ми були в Данії. Він якраз відчалював із Копенгагена. Ідемо далі. Так, а це у нас міська рада, називається ратуша. Так вона цікаво виглядає. Ось її такий центральний вхід. Бачите, зелені вікна. Я в житті б не догадалася, якби там не було вивіски.